Ветеран війни Тимур Шкода готується до тренування з плавання. Для нього це друге заняття у межах проєкту «Вільні хвилі». Каже, поки звикає до води.
Тренер мені радив, щоб я повільніше плавав. З технікою він сказав, що більш-менш нормально, щоб спочатку я просто відчував себе як можна дольше плавав і повільніше. Думаю, сьогодні більш плотніше попрацюємо. Перше заняття я просто відчути воду, поплавати. Як я недалеко від води живу, то я час від часу там плавав, я розумів, що як з ампутацією плавати. Але тут я більшу дистанцію пропливав, там я десь метрів сто і вже на берег.
На відміну від більшості учасників проєкту «Вільні хвилі», які відвідують плавання задля реабілітації, Тимур Шкода готується до ветеранського запливу «Move on Sport» на Львівщині.
Ми запропонували йому прийти до нас на вільні хвилі, тому що у нас є і кваліфікований тренер, який допоможе йому. Ну і взагалі, в принципі, цей проєкт створено для таких людей, як він.
Тимур Шкода доєднався до війська наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Восени двадцять третього під час виконання бойового завдання втратив ногу. Потім протезування та перебування у реабілітаційному центрі на Львівщині, який і є співорганізатором запливу ветеранів.
Протезувався я у Львові в Анброкені. Ну, там, можна сказати, реабілітацію я в більшості там проходив. А це там реабілітацію, а абілітацію я проходив в абілітаційному хабі у Львові. Це от я за, зараз готуюся до... Запросили на заплив, там тисяча п'ятсот метрів. І оце я до них збираюся їхати.
Пан Тимур каже, не ставить за мету призове місце, просто хоче провести час з ветеранами, бо знає, як важко повертатися до цивільного життя.
Продовжувати жити – це перше. Долучатися до ветеранських спілок, долучатися до таких от заходів, які роблять.
Проєкт «Вільні хвилі» впроваджено громадською організацією «Запоріжжя. Платформа спільних дій» за фінансової підтримки компанії «Метінвест» у координації з комбінатом «Запоріжсталь». В нашому місті заняття за методикою призера Олімпійських ігор Дениса Силантьєва відвідали більше ста ветеранів та діючих військовослужбовців.